На цьому занятті ми з вами продовжимо виготовляти наш виріб. Ми деталі круглої форми з'єднаємо між собою петельними стібками. Наповнимо наш виріб синтепоном і прикріпимо мотузочку. Для петельних стібків можна використовувати один із кольорів, жовтий, блакитний. Виконувати стібки будемо по тій стороні, на якій стібки будуть мати контрастний вигляд, тому що з цієї сторони їх буде більше видно, і вони в нас повинні бути охайно виконані. З'єднуємо наші деталі виворотніми боками всередину, накладаємо наші деталі так, щоб сумістити сердечки. Ці виступи необхідно обрізати. Щоб деталі були однакові між собою. Нитка у нас складена удвічі на кінці петля. Вколюємо від себе і закріплюємо ниточку в петлю. Виконую перший стібок, вколюю і ниточку завожу за голку. Тяну нитку вверх і затягую стібок. Стібки йдуть перпендикулярно до зрізу і з'єднані між собою ось такими дужками. Ці стібки називаються петельними, тому що ними спочатку обметували петлі, а також вони і мають вигляд петель. Слідкуйте, щоб у вас стібки лягали рівно. Вони повинні бути однакової довжини, і відстань між стібками повинна бути однаковою.
І так виконуємо цей шов, поки не закінчиться нитка, потім я покажу вам, як далі робити. Ось в цьому місці я закріплю нитку, бо вона вже стала короткою. Закріплюємо, зробивши ось кілька, 2-3 таких завитки. Витягуємо нитку через ці завитки, відрізаємо і цей кінчик заховаємо між шарами фетру. Тепер необхідно взяти нову нитку і продовжити роботу. Прикріплюю я ниточку в петлю ось до останнього стібка. І продовжую з'єднувати деталі. Ниточка завжди за голкою. Необхідно залишити невеличкий отвір і наповнити його синтепоном. Завершення роботи в наступному відео.